Ну давай, заводь. Ага. Мелітополь. Випускав колись Мелітополь. Ну, така картопелька. Доволі непогана, хоча і не рясна, але й дрібної мало. Ах, ви бачите, гарна картопля. От так. Отаке. Слава Україні! Отже, взяли ми отакий апарат у знайомого. Він ним не користується, тому що вже, каже, дуже важко ним копати картоплю. О, тож ми взяли для того, щоб спробувати. Якщо нам сподобається, то ми в нього, ну, купимо і будемо ним користуватися. Ми вже підсоєдинили, заводили, пробували, але там ремень такий старенький був, він розтягнутий і воно пробуксовувало. Тож купили новий ремень, зараз поставимо і спробуємо. І ще така штука. Звичайно, мотоблок у нас слабенький, легкий, і ця копалка дуже важка. Ми там почали його виїжджати ним і зламали оцей болт, тому що дуже велика нагрузка. Тож так, на скору руку, можна сказати, придумали отаку противаги, щоб трошки збалансувати його. От, і тоді трошки легше. Ну це так, на швидкоруч, для того, щоб прокопати, тут трішки у нас залишилось, і побачити, чи буде з нього діло на наш легенький мотоблок, чи ні. Да, страшноватенько трошки його трясе всього. Ну, зараз спробуємо проїхати рядочок, побачимо, як воно буде.
Так, ну ви бачили, як копає, картопелька зверху гарно, звичайно, трясе. Ну а рулювати, в принципі, не важко, можна одною рукою. Єдине, отут що замітили, зараз з якої сторони зайти. Воно тут така рама ця з профільної труби, і вона тонка. І отут ось видно, не видно буде. Мабуть, нічого не видно. Отут ось розірвало. Отак як ходить. Ну, в общем, лопнуло. І виходить, цей шків, що ремень ходить, його виляє здорово. Треба посилити тут, зараз наварити якусь пластину. Ну, я думаю, буде добре. І ще, мабуть, треба ніж, який закапається, відшліфувати від краски і, можливо, трішки заточити. А так, без картоплини, без нічого, як ви бачите, картошка доволі непогана. Зверху, тут де нема, всередині нічого не залишається. Ну, цікава штука. Я думаю, будемо нею надалі пробувати копати, дещо там підваримо і зробити противагу таку, ну, більш-менш акуратнішу, не таке, як оце накидали. Ну, а так вона, звичайно, важка. Ну, зате не треба гребтися, не треба там загортати ту борозну, як ми копали лапою. Поки що так трішки здоров'я є, я думаю, будемо копати цією. От.
Так, ще хочу дещо сказати, що під мотоблок треба рядочки, рядок від рядка сіяти трошки ширше. У нас приблизно 55 см, а треба десь на 10 см ширше. Тому що буває оціми колесами даве картоплю, яка трішки набік виростає, його задавлює, воно трошки по рядку йде. І тому треба трошки ширше, а так все досить непогано виходить мотоблоком. Так, оцей ніж, тут ще краска, і він тупенький. Ну, у нас земля така не дуже важка, воно то лізе. Оце я там спілкувався зі своїм знайомим, він казав, що треба зашліфувати, зняти всю краску і заточити. Він ще затачував оці бокові кромки, тому що там він з картопленням копає і воно підрізати, щоб не тяглося за собою. Ну, отак. А так отакий апарат. Ну що, на цьому, мабуть, все. Ми будемо збирати. Далі копати поки, мабуть, не проведемо сварочних робіт не будемо, бо його виламає. Ремень натягли і його викручує. Ну, нічого. Будемо пробувати. Все, мабуть, на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Коментуйте. Всім пока. Все буде Україна.